На прийомі у психіатра. Лікар, у мене розлад особистості. Я думаю одне, кажу інше, а роблю третє. Це доводить лише те, що ви цілком нормальні.
А що ви приймаєте від безсоння? По пляшці пива за кожну годину. І після цього засинаєте? Ні, але так веселіше не спати.
Зараз я рватиму вам зуб, а ви кричіть, стільки маєте сил, каже стоматолог пацієнту. Що, буде так нестерпно боляче? Та ні, просто до мене велика черга, а я запізнююся на футбол.
Студенти, ви знаєте, що таке наркоз? Ні. Наркоз – це найкращий засіб уникнути порад пацієнта під час операції.
Мамо, а навіщо ми з тобою штовхаємо машину до прірви? Тихіше, синку, не кричи, а то тата розбудиш.
Лев та кролик заходять до ресторану. Кролик говорить: "Я голодний, дайте мені салату". Офіціант: "А ваш друг не голодний? Якби він був голодний, я б тут не сидів".
Мамочко, можна мені скупатися в морі? Ні в якому разі. Дивись, які хвилі. Але ж тато купається. Йому можна, бо він застрахований.
Дівчино, дозвольте, я вам допоможу. Дякую, але сумка не важка. Я не про сумку, я пластичний хірург.
СМС-ка дружині. Викрадено інопланетянами. Ставлять на мені досліди, вже облили духами, вимазали помадою, подряпали всю спину, відібрали гроші. За годину обіцяли відпустити.
Розмовляють два друга. Ти довіряєш своїй дружині? Так, ось 2 роки разом живемо і ще нічого не пропало.
Якось одна людина зустріла джина, і той сказав йому: я виконую будь-які твої бажання, але щоб ти не загадав, твій сусід, якого ти ненавидиш, отримує вдвічі більше. Хочу, щоб грошей у мене завжди було вдвічі більше, ніж у мого сусіда. Ну й сидіть обоє без грошей.
Я зараз не можу розмовляти. Передзвоніть пізніше, тільки на інший номер. На який? На будь-який інший.
Вчора в мене був чудовий еротичний вечір. Вона в сексуальній спідній білизні, на шикарному ліжку. І я в сімейних трусах з біноклем у будинку напроти.
Таксі — це так, для душі. Насправді я людьми торгую. Ви поворот проїхали. Я знаю.
По гучномовцю оголошення в торговому центрі. Увага! Знайдено хлопчика Сергійка 25 років. Батьків просять підійти до бару і сплатити за 5 келихів пива.
Дві блондинки у квартирі, одна у ванні миється і кричить звідти: "Маша, принеси мені шампунь. Та там повно шампуню. Та тут на всіх написано для сухого волосся, а я вже намочила".
Електрик, закінчивши роботу, каже господині: ну все, бабуся, з тебе пляшка. Може, краще грошима? Нє, бабка, мені грошима не можна, я проп'ю.
В мене чорний пояс з кулінарії. Це як? Можу вбити однією котлетою.
В супермаркеті. Скажіть, будь ласка, а у вас є сир Рокфор? А це який? Ну, це сир з цвіллю, пліснявою. Ні, такого немає. Але у нас в супермаркеті є багато хліба Рокфор, є риба Рокфор, он тортик Рокфор стоїть.
У магазині нам три пляшки горілки. Ваш паспорт, будь ласка. Нам не в кредит, у нас вся сума з собою.
Хочете приносити користь суспільству? Бажаєте, щоб дівчата бігали до вас назустріч, а іноді за вами? Бажаєте, щоб на вас чекали у будь-який час, у будь-яку погоду? Автотранспортне підприємство запрошує на роботу водіїв автобуса.
Розмовляють двоє. Слухай, давай завтра зустрінемося, вип'ємо вина, поговоримо. Ти у своєму розумі. Давай сьогодні.